Окупанти обстріляли промзону Краматорська. Також пошкоджено приватні будинки у Костянтинівській громаді. Армія Р Ф використовувала артилерію та гради. Вже другий день перемоги над нацизмом в евакуації зустрічає сєвєродончанин, ветеран Другої світової війни Євген Драгомирецький. У Вінниці працює гуманітарний хаб для переселенців з Луганщини. Щодня по допомогу звертається понад півтори сотні людей.
Протягом доби російська армія тричі відкривала вогонь по Костянтинівській громаді, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов. Травмованих та загиблих немає.
Це село Предтечине був один артобстріл, будинок пошкоджений, постраждалих немає. Один артобстріл був у селі Червоне, також пошкоджений один приватний будинок без постраждалих. І один обстріл вже дев'ятого вночі, близько першої години, був у місті Костянтинівка. Обстріл відбувся ракетний С триста, і внаслідок обстрілу пошкоджена будівля однієї з шкіл міста і вісім приватних будинків.
З градів та ствольної артилерії російські окупанти обстрілювали Курахівську громаду, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його інформацією, травмованих та загиблих немає. Пошкоджено чотирнадцять приватних будинків, тепло- та електромережі. шістсот п'ятдесят абонентів залишаються без електропостачання. По Кураховому російські війська відкривали вогонь касетними боєприпасами, внаслідок чого пошкоджено сім багатоповерхівок та дві адмінбудівлі, зазначає Падун. Українські військовослужбовці відбивають атаки російських армійців під Бахмутом.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському і Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Загалом протягом минулої доби було відбито сорок дві атаки противника на зазначених ділянках фронту. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямках Іванівського та Часового Яру.
Співробітники Де Ес Ен Ес евакуаційної групи «Фенікс» вивезли з Часів Яру трьох людей. Жителям, що залишаються у місті, привезли гуманітарну допомогу – продукти, воду, ліхтарі та окопні свічки, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Щодня до Вінницького гуманітарного хабу для вимушено переміщених осіб «Луганщина моя» звертається до півтори сотні жителів Луганської області. Окрім видачі гуманітарної допомоги, працівники хабу надають консультативні та медичні послуги.
Видається гуманітарна допомога внутрішньопереміщеним особам з Луганської області. Також надаються послуги, такі як соціальні консультування, інформування, надає послуги центр зайнятості, юридичні консультації, медичні послуги.
Місяць тому у хабі відкрили медичне відділення, лікарі якого приймають жителів Луганщини та Вінниччини.
В хабе принимает семейный терапевт, доктор, который принимает рубежан и также винничан. Есть на втором этаже кабинет э, акушера-гинеколога, который принимает тоже всех желающих без направления. Кабинет ультразвуковой диагностики по электронному направлению от любого врача. Э, Принимает доктор-невропатолог, психиатр. Выдаются препараты бесплатные.
Нагадаємо, гуманітарний хаб «Луганщина моя» відкрили у Вінниці у вересні минулоріч. Консультують відвідувачів у хабі працівники Рубіжанської міської військової адміністрації.
Надаємо гуманітарну допомогу, а також всебічні консультації, юридичні, правові, також зруйноване майно, облік ведемо. Понад близько трьох тисяч переміщених осіб по Вінницькій області. На сьогоднішній день у нас запас на три місяці. Тобто до кінця літа нам всіх продуктів гуманітарних наборів хватає.
Протягом доби росіяни обстрілювали населені пункти Луганщини. З артилерії та мінометів били по Новоселівському та Стельмахівці, повідомили в Генштабі.
На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку протягом доби ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області.
За цю добу чотириста сорок чотири рази наносилися артилерійські удари. Сім боєзіткнень відбулося, тринадцять авіанальотів, п'ятдесят п'ять окупантів знищено, сто одинадцять зазнали поранень, двоє попали в полон. І танк підбитий Т сімдесят два, Б Т Р вісімдесят, протитанкова раке-, протитанкова гармата «Рапіра» і, і три безпілотних апарата.
Потеряли его. А потом я нашел уже такой вот.
друге квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Така дата вказана у свідоцтві про народження Євгена Драгомирецького. У дев'ятнадцять років він потрапив на фронт.
Дали э, литр сесть. Я пришел туда, вагон набит, я здесь сесть не могу. Я что до, до чего додумался, полез на крышу.
Полез на крышу второй и третий вагон от паровоза. Вот, привязал себя к этой отдушине, там, что из туалета идет. И все, э, Крым, э, Симферополь, до Одессы я ехал на крыше.
Євген Христофорович згадує, служив командиром мінометного відділення, був двічі поранений. Спершу ледь не втратив зір, потім руку.
Удар, вижу, что это кровь, понял, что я ранен. Вот. Поблизости никого не было. И вдруг вижу, едет на санях, на лошади, едет э, наш ездовой полевой госпиталь. Там привезли моментально, там ампутация. Я ни в коем случае, я под ответственность расписался, что я это сам отказался от операции.
Після війни закінчив медичний інститут. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому приїхав на Луганщину. Працював лікарем-онкологом, був завідувачем онкодиспансера. Почесний житель Сєвєродонецька. Минулоріч з родиною евакуювався до Вінниці. Цей годинник Євген Христофорович привіз із собою. Згадує, отримав його на сорокаріччя перемоги.
Это мой талисман. И он, и он до, до сих пор еще работает. И правильно работает.
З Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ветерана привітав начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. У подарунок – телевізор.
Победа очень важный день. Это мы завоевали ее своей кровью, своими силами.
Дійсно, коли людина сама ходить, сама з тобою повністю спілкується, ще й як з дочкою спілкувалася, каже, він кожен день вдома прибирає. Дійсно, таку людину дуже приємно приїхати привітати із святом, подарувати подарунок. Ну, тут більше, я скажу, не подарунок і привітання, тут більше уваги і спілкування.
Наразі ветеран-переселенець знову чекає перемоги та мріє прогулятися вулицями Сєвєродонецька.
Наша Украина, наши души, они выдержат. Выдержат и победят. Это будет точно.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Я з Нацгвардії з двадцять шостого лютого минулого року. Буквально закінчив радіофізичний факультет. Ми були на біля Ізюму, за Ізюмом. Ось потім ми за короткий срок поїхали а, на Явірське, це Балак-, Балаклійський напрямок.
Тримали там оборону.
Восени минулого року нацгвардійці були серед перших підрозділів, які входили до Балаклії. Далі був район Кремінної на Луганщині. Ельф пригадує епізод, який трапився на початку лютого.
Це були псковський десант. Ближче до обіду почали штурмувати, всі в білих маскхалатах. Зараз не пам'ятаю, був сніг, не було. От. Ну, було їх видно. От. Відбили, вони якось втекли, не всі.
В одному з боїв за Кремінну Ельф отримав три кульових поранення.
Помітили орків, почали по ним працювати. Було їх трохи більше, ніж ми очікували. Почав працювати по ним з ер пе ге, не поранив стрілковим надпліччя, пробила руку, застрягла в ребрі і в лопатці.
Нині на Кремінському напрямку, каже офіцер, російська армія змінила тактику.
Дуже мало у них було безпілотників раніше. Зараз їх стало більше, вони цим дуже гарно користуються, от. Але е, в них не так багато спеціалістів, як в нас. У них багато е, китайських дронів, але у нас багато спеціалістів. Тобто у нас дуже круті аеророзвідники, дуже круті оператори дронів камікадзе, дуже круті е, хлопці, які скидують подарунки.
Від ворожих авіанальотів бійців рятують ліси Луганщини.
Стосовно авіації, вони дуже намагаються грати на наших відчуттях, на, намагаються нас залякати. Нам допомагає сам ліс. Більшість снарядів вона детонує від дерев.
Порівнюючи бої на Балаклійському та Кремінському напрямках, Ельф каже.
Балаклія, ну, мені так здається, що це дуже гарний такий, ну, навчальний заклад для кожного бійця був. Щодо інтенсивності, звичайно, звичайно, ну, місяць Балаклії – це десь, ну, півтори суток Кремінної. У них багато китайських дронів, але у нас багато.
Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Донбас.
Іван – офіцер Державної прикордонної служби України, йому тридцять два роки. Майже п'ятнадцять з них він несе службу. Війну він зустрів на Донеччині, в населеному пункті Сартана. Зранку почули вибухи. Росіяни гатили з артилерії. Підрозділ, де служив Іван, перемістили спочатку на охорону Маріуполя, згодом на завод Ілліча.
Звісно, було страшно на той час, тому що ми не знали взагалі, яка кількість особового складу Російської Федерації, яка техніка, яка задіяна їхня авіація, танки, артилерія.
Е, направляються в наш, наш бік зі сторони окупованих територій Донецької області.
Військові оборонялися до останнього, каже Іван. дванадцятого квітня їх взяли в кільце. Після цього Івану довелося пережити вісім місяців полону. Спочатку в Сартані, потім в Оленівці.
Вони нас якби заставляли вивчати гімн Російської Федерації і вставати під гімн зранку Російської Федерації, шикуватись на вулиці, слухати цей гімн, в деяких моментах його виспівувати. І не тільки гімн Російської Федерації, а їхні, так скажем, пісні, які виконують їхні російські виконавці. Харчування слабеньке було в Оленівці, але поряд з тим набрались, я набрався сил, ті хлопці, які зі мною перебували, які зараз перебувають ще в полоні, вони в це вірять, і ми, і я в це вірив, що нас ближайшим часом обміняють. І ми про це говорили щодня.
Після Оленівки Іван потрапив до колонії у Воронежській області.
Допитували нас, допити були, ну, задавались питання такого формату, що робили в Маріуполі, чому пішли проти військ Російської Федерації, чому приймали участь у цій їхній військовій операції. Всі казали, в нас обов'язок, ми давали присягу на вірність Україні, на вірність нашій державі, тому ми не могли ніяк ні відступити, ні здаватись в той час на, на двадцять, момент двадцять четвертого лютого в полон, тому виконували свої обов'язки.
двадцять шостого листопада Івана обміняли, він потрапив до України, розповів про свої емоції.
Емоції були, ну, дуже сильні, не передаш цих емоцій навіть зараз, тому що ми, як нас здійснили обмін, ще десь на протязі десяти днів не могли прийти до себе і зрозуміти, що нас обміняли.
А на цих фотах Іван зі своєю дружиною Мариною, разом десять років.
Зробив пропозицію на тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року, на самий Новий рік. тридцять першого грудня зробив пропозицію, отримав відповідь так двадцять шостого січня. Чому двадцять шостого? Бо тому що двадцять шостого листопада був обмін, і я захотів двадцять шосте число, щоб воно було у нас зафіксовано в шлюбі. Тому двадцять шостого ми розписались в місті Одеса, а двадцять дев'ятого січня ми обвінчались в мене вдома.
Після проходження реабілітації Іван продовжив кар'єру військового, живе та несе службу в Одесі, чекає повернення своїх побратимів з полону та вірить в перемогу України. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.